двадцать третьего мая две тысячи четырнадцатого года в пятнадцать двадцать было на нас совершено подлое нападение. Подъехала одна новая гибридная машина милиции, за ними сразу приватбанковская инкассаторская машина, и с двух сторон бусики подъехали. Ну так, чтобы кратко, минут двадцать вообще голову нельзя было поднять от земли, потому что плотный очень был огонь. Работал снайпер, тяжелые пулеметы, АГСы, гранатометы, ну очень было так. Ну, потом, конечно, дали отпор нормальный, ну, сорвали ихнюю, так сказать, задачу.
Завдяки е, тому, що особовий склад був зібраний тут, на жаль, не вдалося уникнути втрат, три військовослужбовця загинули, але напад був відбитий, сепаратисти понесли втрати і відступили. Це було найперші втрати дев'яносто третьої бригади. Відкрили пам'ятник на місці загибелі військовослужбовців бригади, які загинув саме на цьому місці.
Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх простив, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Донбас – це Україна. І це було сьогодні видно. Я, я так думаю, бачив кожен, хто хотів побачити, це було видно. І я горда за себе, за нас, за наших ось мешканців нашої сільської ради. Вони були тут з перших днів, і, як бачите, сьогодні, і не дай Бог би так прийшлося допомагати ще.
Та їх багато, ми ж приїдемо, вони то ті там, то ті там.
Все було б так, як і раніше. Ми любимо свою країну, свою армію.
Спасибо, що у вас такі хлопці.
Я мама погибшего Андрея Абросимова, который погиб на этом блокпосте два года назад. И в этот э, трагический день мы сегодня собрались по поводу открытия вот этого мемориального, ну, что, комплекса, скажем, да? И хотела бы выразить свою признательность администрации Добропольского района, всем, э, кто здесь присутствовал, высказать свое материнское спасибо за память, за доброту, за то, что они помнят и не забывают наших сыновей, мужей.